Алла Анатоліївна, я дуже радий вас вітати в нашій студії. Сьогодні у нас такий дуже, дуже важлива розмова і важлива саме для наших глядачів. Всім, усіх цікавлять питання фармації, аптечної мережі. І почнемо, мабуть, із того, де готують фахівців, тобто з вашого фармацевтичного університету.
Дякую. Дійсно, місто Харків по праву вважається столицею фармації. І провізорів, фармацевтів готують саме в Національному фармацевтичному університеті. Наш університет має давню славетну історію. І двісті десять років ми працюємо над тим, щоб надати галузі висококваліфікованого, конкурентноспроможного випускника. На сьогодні університет, як завжди, потужно, активно працює над цим питанням. Ми майже дві тисячі осіб набираємо кожного року і, е, слава Богу, майже без жодних
Втрати якихось.
втрат ми їх випускаємо. На сьогодні ми маємо майже сімнадцять тисяч студентів, наш контингент, і три тисячі викладачів, тобто наша двадцятитисячна родина фармацевтів, це, ну, я вважаю, дуже значимо. І ми дійсно пишаємося тим, що на сьогодні наш кадровий потенціал – це дев'яносто чотири відсотки кандидатів наук, докторів наук, доцентів, професорів. І середній вік, до речі, їх складає сорок п'ять років.
Які наукові от доробки можна е, виділити, скажімо так?
Для кожного навчального закладу, звісно, однією з важливих складових є його наукова діяльність. На сьогодні в доробку університету майже чотириста лікарських засобів, які знаходяться на різних стадіях впровадження. Звісно, що особливу увагу наші науковці приділяють лікарським засобам, які використовуються для воєнних в зоні АТО. Звісно, на вимогу часу наші наукові школи працюють над створенням як протизапальних, ранозагоючих лікарських засобів. Це різні напрямки і різні наукові школи, тому, може, ми окрему передачу зробимо з цього питання і тоді більш детально і ретельно можемо освітлити це, цей напрямок. Я хочу сказати стосовно освітніх наших здобутків. Відповідно до нового закону про вищу освіту, ми, Національний фармацевтичний університет, і як і інші навчальні заклади медичного і фармацевтичного спрямування, будуть готувати і випускати не спеціаліста, а вже магістра фармації. І так, і цього року ми ще видавали нашим випускникам диплом спеціаліста
Тобто одразу якось магістра чи...
І дуже потужно працюємо над створенням нового освітнього стандарту і нового навчального плану, який би передбачав так звану наскрізну підготовку магістра фармації. В університеті дуже активно проводиться робота щодо вивчення міжнародного досвіду. Ми опрацювали безліч навчальних планів і навчальних програм з цього, з питань фармації і точно знаємо, який фахівець буде потрібен нашій галузі. Взагалі питання конкурентоспроможності і вимог роботодавця для нас дуже важливі це питання. І враховуючи ну, забезпечення, враховуючи і працюючи над забезпеченням працевлаштування нашого випускника, ми, звісно, враховуємо усі, як і наукові, методичні, так і, ну, практичні аспекти діяльності фармацевта.
Ну, ми отак от повільно прийшли до того питання щодо, от ви кажете, підготовки е, доброго професійного фахівця. Тобто, які ж е, у вас існують вимоги до підготовки цих спеціалістів?
Традиційно підготовку фармацевта, провізора визначають знання з хімії, біології, біохімії, фізики. І, знаєте, це дійсно є серцевина знань провізора, знання про лікарські засоби. Але у своїй практичній діяльності ми усі добре розуміємо, і усі ми буваємо в аптеці, ми розуміємо, що наш фахівець має спілкуватися з пацієнтом. І вони достатньо різні, і ми, люди, навіть також буваємо різними, тому знання з організаційно-економічного напрямку, знання з психологічних аспектів – це ті додаткові складові, які забезпечують комплекс підготовки фахівця. Не можна однобоко ставитися до підготовки, скажімо, знань лише з хімії чи з біології, тому що, звісно, ми маємо мати того фахівця, який забезпечить і ту ж фармацевтичну опіку, і забезпечить надання якісної фармацевтичної допомоги, яка, до речі, складається із економічної та фізичної доступності лікарських засобів. Це проблема, яка є нагальна в будь-які часи. Сьогодні вона дуже актуальна, враховуючи і економічні, і політичні фактори, які мають вплив. Тому наш фахівець має відповідати усі вимоги. Крім того, ми дуже е, ретельно опрацьовуємо вимоги роботодавця. І ми дуже е, працюємо над тим, щоб наш випускник мав певне перше місце працевлаштування. Ми працюємо з фармацевтичними компаніями, з великими потужними е, виробниками, які, е, хочу сказати, з великим задоволенням беруть нашого фахівця, і ми пишаємося тим, що наші фахівці затребувані, і це дійсно бренд Національний фармацевтичний університет.
Ну, я так е, розумію, що е, перш за все, за все, от у вашій галузі е, соціальна відповідальність – це розуміння, що Ваші випускники, провізори, вони відповідають за життя людини у багатьох дуже випадках. Мені здається, це якось головне, те, що ви, мабуть, виховуєте в них.
Найцінніше для будь-якої держави це є здоров'я людини. І статтею сорок дев'ять Конституції нам гарантована безоплатна медична, фармацевтична допомога. Є проблеми. Як в будь-якій країні, я знаю, є проблема. Але я впевнена, що з таким науковим потенціалом все у нас буде добре. До речі, Національний фармацевтичний університет, як навчальний заклад, який, який визначав, визначає і буде визначати стратегію підготовки фармацевтичного фахового фармацевта і провізора, створив у дві тисячі одинадцятому році кафедру соціальної фармації. Ця кафедра є перша в Україні, і основним завданням цієї кафедри є вивчення, яким чином взаємопов'язані лікарські засоби і суспільство, тобто проблеми вивчення фармацевтичних проблем у суспільстві і соціальних проблем у фармації – це є то поєднання соціальної фармації і тієї соціальної відповідальності, яка притаманна кожному і навчальному закладу, і будь-якій організації.
Це чудово. Давайте зараз трохи перепочинемо і подивимося репортаж із дуже яскравого, такого цікавого, чудового свята випускників вашого університету. Національний фармацевтичний університет, що за свою історію підготував понад п'ятдесят тисяч висококваліфікованих фахівців для вітчизняної фармацевтичної галузі та понад п'ять тисяч для держав зарубіжжя, днями провів урочистості чергового свята випускників. Майже тисяча вчорашніх студентів, а сьогодні вже справжніх професіоналів, отримали дипломи провідного галузевого українського вишу. Серед них третина – це іноземні громадяни з двадцяти п'яти країн світу – Гани, Єгипту, Іраку, Ірану, Конго, Марокко, Мадагаскару, Нігерії, Греції, Туреччини, Білорусі, Молдови, Норвегії та багатьох інших країн.
Мы хотим сказать спасибо для преподавателей, что мы помогали нам, и спасибо деканате, спасибо за Украину, что она помогала мне, что нам что получили этот диплом. Спасибо для Харьков, спасибо всей Украине.
Зараз у переломний для нашої держави час, коли народжується нова, по-справжньому вільна та незалежна Україна, дуже важливо приділяти велику увагу національному питанню – вихованню патріотизму та любові до батьківщини. Це добре розуміють у фармацевтичному університеті, і це відчувалося на святі, яке наскрізь проймало душі і серця його учасників усім українським.
Наша задача заключается прежде всего подготовить гражданина страны, который мог бы пятьдесят лет после выпуска работать и возвеличивать нашу страну своими знаниями. Так что нам это удается.
Було на цьому святі усе – привітання, сльози радості, пісні і танці, виступи студентів та викладачів. Були тут навіть співаючі декани.
Чувства переполненные абсолютно, э, захлебывают э, чувства и радости, и, э, с одной стороны, сожаления, потому что э, жалко прощаться с группой, с университетом. Мы действительно с гордостью выступали сегодня, мы с гордостью э, учились все пять лет.
Закінчилося свято урочистим врученням дипломів та вражаючим флешмобом із жовто-блакитними хустинками. Слава Україні! Віват Академія! Ми повертаємося до нашої студії, до нашої цікавої розмови. І, і е, знову ж таки не можна про це не говорити. Таке найбільш, мабуть, важливе для наших глядачів питання. Е, як зараз на сучасному етапі існування нашої держави е, повинна поводити себе аптека? Якою вона повинна бути, е, як працювати, на яких засадах, за якими правилами?
Аптека, я вже говорила, це заклад охорони здоров'я. І головна її функція є соціальна, серед інших, які вона виконує. На сьогодні ми усі знаємо і бачимо ситуацію, коли аптека не завжди відповідає тим вимогам і не є тим давнім орієнтиром у забезпеченні населення ліками.
Але аптек дуже багато зараз. От це парадоксально так трохи.
Ап- Аптек дуже багато і хочу звернути вашу увагу, усі вони працюють. І усі вони мають свого відвідувача, і усі вони надають фармацевтичну допомогу. Яким чином? Оце питання. Чи дійсно за тими фахівцями, які є в аптеці, є висококваліфіковані фахівці? Стосовно міста Харків, ми забезпечені і кадрами фармацевтичними, ми забезпечені відповідним рівнем цих кадрів, але є питання, які мають бути вирішені на державному рівні. І саме держава має дбати про те, щоб аптека не перетворювалася в магазин ліків. Ну, наприклад, в Німеччині, чи в Британії, чи ще в якоїсь розвинутій країні світу у людини навіть не виникає питання і такої думки, щоб піти до аптеки і пробувати придбати рецептурний лікарський засіб без рецепта. На жаль, такі моменти бувають в наших вітчизняних аптечних закладах.
Тобто там всі ліки тільки за рецептом.
Ні, не усі ліки за рецептом. Є величезна, найбільша частка лікарських засобів, які відпускаються без рецепта лікаря. Вона так і називається – безрецептурні лікарські засоби. До цього питання можна говорити про само Про самолікування, але з додатковим словосполученням відповідальне самолікування, коли дійсно людина відповідає за своє здоров'я і знає, яким чином застосовувати ті чи інші ліки. Не завжди це, цього дотримуються. Стосовно наших аптечних закладів, у нас на сьогодні рецептурний відпуск – це дуже гостре і болюче питання.
Які ж там основні складнощі?
Основні складнощі навіть в тому, що лікарі на сьогодні не так активно, не так часто виписують рецепт. У деяких випадках відзначається відсутність тих же рецептурних бланків. Взагалі чинна нормативна правова база, яка визначає відпуск лікарських засобів, хочу сказати, що навіть на етапі розробки і створення лікарського засобів вже тоді визначається його статус, тобто яким чином він відпускається з аптеки, на, за рецептом чи без рецепта. Крім того, тут ще є питання е, сплати за лікарський засіб. Так ось проблемою і рецептурного відпуску, і взагалі відпуску ліків для пільгового контингенту населення є наявність тієї, тих вимог і тієї нормативної бази, яка і має визначати, кому, за яким рецептом, як необхідно відпустити той чи інший лікарський засіб. Ми навчаємо своїх студентів е, таким е, навичкам і фундаментальним знанням. І знаю, що наші випускники достатньо успішно працюють в аптеках як міста Харків, так і в інших регіонах України.
І так, перспективи, які ви бачите, розвитку фармацевтичної галузі України, чого нам чекати у майбутньому?
Я дійсно налаштована оптимістично. І сучасні тенденції, і сучасні підходи у керуванні системою охорони здоров'я, фармацевтичним сектором, вони говорять про те, що країна і, власне, фармація перебувають в стадії активного розвитку. З нашим потенціалом і з нашими можливостями, як в науці, в освіті, в виробництві, ми можемо дійсно досягнути великого, але нам дуже необхідна підтримка держави. Нам дуже необхідно, щоб держава звернула увагу на той сегмент, який потребує і створення відповідної нормативно-правової бази, і тих освітніх стандартів, які мають забезпечити саме того фахівця, який буде працювати на благо і на розбудову, на розквіт нашої країни. В свою чергу, Національний фармацевтичний університет завжди готував, готує і буде готувати того фахівця, який необхідний нашій країні. Я думаю, що все у нас буде добре, і ми, як столиця фармації, як столиця студентства, як перша столиця, ми допоможемо і будемо все робити для того, щоб все у нас було добре.
Допоможемо дуже нашій державі. Я наприкінці нашої бесіди хочу подарувати вам журнал «Губернія». Це наш інформаційний партнер.
Дякуємо.